Саме тоді, у січні 2014 року, після кривавих сутичок на Грушевського, київська поетеса, учасниця музичного гурту «Асса» Тетяна Власова написала вірш, який зірвав соцмережі, виконувався на різноманітних літературних марафонах, а згодом став епізодом фільму «Листи з Майдану». Виконує Василь Ілащук.
Мама відправила сина. Просила бути обачним. Син обіцяв берегтися щосили. Мамо, не плачте. Місяць минає. Закони погіршали, прийняті жестами. Мамо, я просто не можу по-іншому. Я на Грушевського. Вулиця стала дуже болючою. Що говорити? Син повернувся. Очі заплющені, прапором вкритий. Сонце сховалось. Негода. Чи буде праведний суд? Там, де вчора проходив, сьогодні друзі несуть. Мама заплакана. Хрестить повсталих. Мовчки. Без слів. Сина не стало. В неї віднині мільйони синів.
А в цей час брудна інформаційна війна вже розросталася в ефірі. Викривлення майданівських подій, вирощування образу екстреміста-бандерівця вже готувало підґрунтя майбутнім злочинам проти нашої держави, різало по-живому Україну, розділяючи її на захід і схід. І були відчайдушні спроби пробитися крізь товщу брехні, донісши слово правди на відшматовану інформаційну територію. Відкритий лист до однокурсника з Донбасу.
Привіт! Як справи, однокурснику з Донбасу? Згадався нині наш гірничий інститут. Багато з юної пори минуло часу. Так доля склалася. Тепер ти там, я тут. Хоч і з дипломом шахтарюєш у забої. Не прогодує трійко діток інженер. А пам'ятаєш, як ми мріяли з тобою про відкриття, далекі мандри, а тепер... А я, мій друже, третій місяць на Майдані. Сім'я, робота. Маю діток, як і ти. Жирує влада, увірвавсь терпець останній, в судах свавілля, у міліції кати. І хай тобі щодня тлумачать однобоко, в кривому дзеркалі ти бачиш наш протест. Знай, я стою не за Кличка чи Тягнибока, і навіть, віриш, я стою не за ЄС. Ти чув, що часом тут на смерть влучають кулі, що на морозі роздягають догола? За що, спитаєш, так уперто ризикую? Щоб ти життя у ветхій шахті не поклав, щоб діточок твоїх, моїх синів і доню не запрягали у ярмо круті братки, і щоб між нами не проводили кордонів, щоб Україну не ділили на шматки. Людей катують, уночі горять машини. Це для бандитів різних рангів зв'язний час. Хіба такої ми вартуємо країни? Хіба про це колись так мріяв кожен з нас? Хай почекають, мамо, дітки, і робота нехай потерпить. Надолужу залюбки. Я там, де справжні українські патріоти, з Одеси, Криму і твої є земляки. Щодня героїв пригощаю пирогами, а знадобиться, то й життя за них віддам. Не вір байкам, які нас роблять ворогами, бо то на руку нашим спільним ворогам. Автор вірша Валентина Попелюшка. Вірш був написаний в кінці січня 2014 року на Майдані.
Цей лист інтенсивно поширювався інтернет-мережами. Свідома частина суспільства з усіх сил намагалася донести своє правдиве бачення подій на Майдані тим, хто спостерігав за ними через викривлене дзеркало ідеологів Кремля. А Майдан продовжував протистояти злочинній владі. Ні лютневі морози, ні запах горілої резини, ні страх перед можливими атаками роботів режиму, що вже показали свій хижий оскал, не розганяли людей по домівках, а навпаки. Вірш Світлани Костюк з Волині «Не майданні, не галюцинації».
І знову падав сніг, а ще мороз тріщав, і майоріли лозунги й знамена, і нахилився ангел до плеча, зашепотів схвильовано до мене, мовляв, якась страшна війна оця. Всі небожителі уже у справжнім шоці, летять гранати, падають до ніг, у когось справжнє місиво у оці. Студенти, барикади, чорний дим, навпроти беркут і злостиві крики. Свій став чужим, чужий не став своїм, ніхто з великих ще не став великим. Несе бабуся теплі пиріжки, водою патріота обливають. Майбутній архітектор без руки, побиті люди гордо гімн співають. Не вмерла ще, не вмерла ще, не вмер. Хіба ж та смерть нав'язлива ідея, а з півночі не вітром, матом дме. І я не знаю, хто я, як я, де я. Хтось каже, жий на західний манер. Витає привид, матінка Європа. Народ надіється, що він іще не умер. Політикам своя важніша жопа. Отак жиєм, воюєм день за днем. Найважче – це проти себе самої. Кров на снігу, зруйнований едем і прямо в душу вцілені набої.